Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні у нас важливі новини про нашу команду та травми, які хвилюють усіх нас. Після яскравої перемоги над Кривбасом наш тренер Олександр Шовковський зробив огляд ситуації півзахисників Олександра Піхальонка та Володимира Бражка. Залишайтеся з нами, адже зараз ми все розкриємо. Шовковський повідомив, що Піхальонка отримав серйозну травму і, як очікується, вибуде як мінімум на 3 тижні місяць. Тренер порівняв його ситуацію з Олександром Зінченком, що говорить про те, що потрібно готуватися до того, що він не буде на полі. Сашко впав, у нього дуже важка травма, сказав тренер. І це не закінчується. Бражко теж стикається з труднощами. За словами Шовковського, він займається проблемами грудної клітки та ребер. Це не перелом, а тріщина, і у нього також пошкоджений привідний м'яз, пояснив він. Незважаючи на це, тренер наголосив на важливості ротації в команді, щоб усі були у формі, адже гравці завжди хочуть бути на полі. Правда в тому, що через відсутність цих двох гравців нам потрібно подвоїти зусилля, щоб «Динамо» залишалося сильним у змаганнях. Тож, шанувальник, що ви думаєте про слова Шовковського? Сподіваємося, що Піхальонка та Бражко скоро повернуться, адже для наших досягнень потрібна повна сила. Залишайте свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Обіймаю і до зустрічі в наступному відео.